Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Сирський розповів про бої в місті та на підступах. За його словами, окупанти використовують густий туман, щоб пробратися у місто непомітно. У міській забудові Покровська та на підступах до міста тривають постійні бої з малими штурмовими групами окупантів. Цей напрямок залишається головним для армії Російської Федерації, заявив головком ЗСУ Олександр Сирський, звітуючи про свою поїздку на Покровський напрямок, який залишається головним за його оцінкою в контексті наступу противника. Тут фіксується, каже Сирський, найбільша кількість щоденних штурмових дій ворога. Тут зосереджена значна частина його угруповання, що діє на території України. Противник, зокрема, намагається скористатися складними погодними умовами, зазначив Сирський. Під час поїздки на Покровський напрямок він та командири сконцентрували увагу на результатах виконання раніше зазначених завдань і спланували дії подальші. Нашими основними завданнями залишаються поступове взяття під контроль визначених районів, підтримка і захист наявних логістичних шляхів, а також організація додаткових для вчасного забезпечення наших оборонців усім необхідним та безперебійної евакуації поранених. На підступах та безпосередньо міській забудові триває постійна боротьба з малими штурмовими піхотними групами противника, рідше знищення легкої ворожої техніки. Головком додав, що військовослужбовці Сил оборони роблять все, щоб унеможливити пересування і закріплення противника. Крім того, пошук та знищення ворога триває і на прилеглому Очеретинському напрямку. За останні 7 діб у результаті пошуково-ударних дій зачищено від ДРГ противника 7,4 кілометри квадратних території Покровського району Донецької області. Про контроль росіян над містом Покровськ або оперативне оточення угруповання Сил оборони України не йдеться. Боротьба триває, наголосив Сирський. Під прикриттям туману, дійсно, да, пише і BBC, окупанти наважились колонами заходити в Покровськ. Через погану видимість дрони не можуть виявляти ворога, і російські війська користуються цим для штурму. Густий туман дозволив російським військам просунутися ближче до стратегічного міста Покровську Донецької області. Як пише BBC, погодні умови ускладнили роботу безпілотників і спровокували ворога на спробу оточити українські підрозділи. Росіяни, нагадує BBC, намагаються захопити Покровськ більше року і 3 місяців. А нагадаємо, за останніми оцінками, зокрема і Зеленського, тиждень тому в місті воювали до 300 російських солдатів. Частина південних районів міста зараз під російською окупацією, пише BBC. Пілот українського підрозділу «Шершні Довбуша» з позивним «Гусь» розповів, що через густий туман дрони кілька днів не могли проводити повітряну розвідку. Саме через це окупанти наважилися атакувати колоною техніки, яку зазвичай швидко знищують FPV. Ми можемо утримувати позиції в одній будівлі, але ворог може бути в сусідній. Вони намагаються зайти нам за спину, розповів Гусь. В соцмережах з'явилося відео, на якому видно, як російські солдати рухаються туманною дорогою на цивільних авто та мотоциклах. BBC верифікувала місце зйомки, це південна околиця Покровська.
Моніторингова група Deep State зазначає, що російські війська наближаються до більшості районів міста, а аналітики вважають, що його падіння може бути лише питанням часу. Нині більшість Покровська перебуває в так званій сірій зоні. Це територія, яку не контролює жодна зі сторін. Росія намагається оточити і Покровськ, і сусідній Мирноград, створюючи так званий котел. Українські війська відбили ворога на східному фланзі, щоб розірвати кільце, але ворог атакує логістичні маршрути за допомогою дронів, артилерії та диверсійних груп. Сили оборони України завдали чергового удару по міській ТЕЦ там в Орлі, поки що російському. За попередньою інформацією, українська армія для ураження об'єкта використовувала ракети. Отак, ми зі Світаном завжди кажемо, що мультики нам набридли, давайте ракети. Ну, будемо сподіватися, що це вони. Але на верифікацію даної інформації в найближчих повідомленнях Генштабу ще очікуємо. До речі, окремі відео, які далі продовжують знімати росіяни попри заборони і обмеження в них інтернету, як завжди, повні ненормативної лексики обурення. Їм чомусь дуже не подобається, що у них палає в рамках путінської двіжухи, як він сам заповіщав, любить і казав, що війна для мене ж це двіжуха, от і отримує чорніше ночі дим, стовпи диму в небі російської терористичної, як називає її Пєсков, федерації. В Орлі знаходиться також, нагадаю, декілька нафтобаз, а ще там розташована військова база, з якої війська Росії запускають по Україні дрони. В російському місті Орел лунали вибухи. Про це 13 листопада скиглили російські медіа з самого ранку. З близько 4:30 ночі в Орлі та Орловській області була оголошена, так вона, ракетна небезпека. Місцевих мешканців просили пройти в укриття, якщо вони їх, звісно, знайдуть. За кілька хвилин було оголошено про відбій повітряної тривоги, однак люди стали повідомляти про якісь дивні феєрверки, гучні звуки, а згодом і сильні вибухи, які їм ці ночі просто таки освітлили, підпалили і запалили. Жителі Орла в соцмережах писали про невідомі безпілотнички, які начебто бачили у небі. У місті оголосили ракетну і одночасно дронову небезпеку. От вам і є масовані комбіновані ракетно-дронові удари по країні агресорки. У місцевих пабліках писали про нібито роботу ППО, яке нібито знищило кілька цілей, але частина уламків упала в житловому районі, як завжди брешуть росіяни. Ну, або ж ми знаємо, вони ж збивають над житловими кварталами, їм головне свої військові нафтобази захистити, а там плюс-мінус 1 мільйон 300 тисяч, да, росіян. А як Путіну краще і мінус годувати не треба так багато, бо нема, всі гроші на війну витрачає, і все одно вони своїх мешканців не захищають.